Отож, з нами на зв'язок вийшов військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Вітання, пане Дмитре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Отже, пане Дмитре, з вами хочемо обговорити ситуацію, яка складається на фронті довкола міст Бахмут та Соледар на Донеччині. Чи можете пояснити нашим глядачам, чому ось рашисти таким чином не можуть ніяк зупинитися? Знаємо, що вже півроку вони намагалися захопити Бахмут і зараз чомусь активізували свої дії щодо Соледара. Чим це можна пояснити?
Давайте пояснимо, чому, власне, активізація по Соледару. Соледар – це на північ від Бахмута знаходиться. За час так званого Різдвяного перемир'я російські окупанти здійснили передислокацію особового складу не тільки ПВК «Вагнер», але й відповідно Збройних сил Російської Федерації, підтягнули ствольну артилерію та інші засоби ураження. Мовиться про зміну тактики ведення військових дій на Донецькому напрямку. Якщо раніше російські окупанти штурмували Бахмут практично в лоб, то тепер мовиться про флангові охоплення позицій Збройних сил України. Тому не випадково загострення ситуації не тільки в Соледарі, я ще раз підкреслю, це на північ, але й відповідно Кліщіївки. Це інший фланг української оборони. Таким чином, російські окупанти намагаються створити так зване оперативне оточення угрупування Збройних сил України, яке зосереджено безпосередньо в Бахмуті. Себто мовиться про те, що контроль над Соледаром дає можливість встановити безпосередній контроль над логістикою Збройних сил України. Наразі змушений констатувати, є частковий вогневий контроль, власне, над трасою Соледар-Бахмут. Атаки поблизу Кліщіївки з іншого флангу так само, скажімо так, мають на меті встановити безпосередній вогневий контроль російських окупантів над іншою трасою Бахмут-Костянтинівка. Тому, коли, власне, в українській ЗМІ просувалася теза про те, що Пригожин штурмує Соледар, щоб взяти контроль над Артем Сіллю, ну це відверта дурня. Це одна з, ну, скажімо, складових. Фінансову <clears throat> складову ніхто не скасовував. Як контроль, ну, скажімо так, над і засобами виробництва, відповідно, ну, скажімо, можливістю додаткового заробітку, що притаманно Пригожину. Але менше з тим, основні завдання, які вирішують російські окупанти в моменті запеклих боїв за Соледар, я ще раз підкреслюю, це спроба взяти під контроль логістику постачання гарнізону Збройних сил України безпосередньо в Бахмуті. Що стосується Соледара, так, прошу.
Тобто, пане Дмитре, таким чином рашисти зрозуміли, що вони не зможуть захопити Бахмут такими лобовими атаками і вирішили обійти його з усіх сторін.
Так, абсолютно. Саме про це і мовиться. Використовується та тактика, яка була, власне, ними започаткована в Луганській області. Штурм Сєвєродонецька, Лисичанська, флангові охоплення і, відповідно, контроль за локаціями. Коли перерізали шляхи постачання, подальше утримання позицій стало, ну, скажімо так, досить проблематичним. Аналогічний сценарій розробляється і реалізується, на жаль, наразі і в районі Соледара, Бахмута, я ще раз підкреслюю, Кліщіївка, Озарянівка, Андріївка. Чим, власне, ви знаєте, на тлі боїв в Соледарі якось на другий план відійшла Кліщіївка. Це не менш, скажімо так, знакове для Збройних сил України місце оборонних позицій. Мовиться про те, що і Озарянівка, і Кліщіївка – це панівні висоти. Відповідно, контроль над цими населеними пунктами дає можливість окупантам тримати під вогневим контролем безпосередньо трасу Бахмут-Костянтинівка. Варто відзначити, що, на жаль, є певні просування окупаційних військ взяти під контроль населений пункт Бахмутське. Атаки йдуть, власне, зі сторони населеного пункту Яковлівка. Але разом з тим, всі заяви Пригожина про те, що в штурмі, власне, Соледара приймають виключно бойовики ЧВК «Вагнер», не відповідають дійсності. До речі, ну, скажімо так, є і позитив, хотів би на тлі, скажімо так, загострення ситуації поблизу Соледара і Бахмута і трохи додати, ну, скажімо, позитиву в моменті дій Збройних сил України. Мовиться про те, що 31 власне, грудня Збройними силами України було нанесено вогневе ураження по штабах ПВК «Вагнера», які були зосереджені в тиловому місті Первомайськ, Луганська область. Причому досить характерна ситуація. Координати, фактично місць розташування, вчергове здав сам Пригожин. Я поясню телеглядачам, про що йде мова.
Власне, в інтерв'ю, яке він давав після візиту президента України Зеленського в Бахмут, він заявив про те, що він, коли дізнався про візит президента України в Бахмут, терміново покинув місце розташування, а саме штаб в Первомайці, і приїхав безпосередньо до позиції ПВК «Вагнер», які були поблизу Бахмута. Ну, аналітичному відділу «Права справа» залишалося тільки з'ясувати, де, власне, координати штабів ПВК «Вагнер». Ми з'ясували і передали, власне, Збройним силам України. Наскільки удар був ефективний? Достатньо, якщо врахувати те, що сам Пригожин приїхав на місце, власне, розташування штабів ПВК «Вагнер», по якому було нанесено вогневе ураження. І трохи пізніше з'явилася інформація про загибель кореспондента ФАН, Російське інформаційне агентство ФАН, яке підконтрольне Пригожину. Мовиться про журналіста Романовського. Власне, це права рука Пригожина, який відповідав фактично за інформаційний супровід діяльності ПВК «Вагнер». Тому можемо ще раз вчергове подякувати в лапках пану Пригожина. Це четвертий епізод, коли він фактично здає місця розташування із штабів і відповідно казарм. Це, ну так, додамо позитиву. Тобто не все так, скажімо так, погано, як намагається, на жаль, подати ситуацію.
Пане Дмитре, ну всіх нас мучить запитання, адже ж перед Різдвом, коли Путін оголосив так званий режим припинення вогню, і президент Зеленський повідомляв, що насправді ми не віримо, це все робиться для того, щоб чергову подлянку, що вони готують перегрупування, невже Збройні сили чи керівництво наше не могли передбачити, що підуть оточувати Бахмут?
Ну, ви знаєте, тут ну, не треба кидати каміння в бік Генштабу Збройних сил України, я пояснюю. Сценарій передбачався і читався вочевидь. Ну, наскільки поінформовані інші джерела, я хотів би, ну, проілюструвати наприклад. Британська розвідка напередодні Різдва повідомляла про те, що російський наступ в районі Бахмуту фактично, ну, вже зійшов на нівець. Все, видахся. Аналогічно так званий Інститут вивчення війни, який масово цитують українські ЗМІ, повідомляє про те, що фактично ситуація патова, росіяни не можуть взяти Бахмут. Ну, для мене взагалі залишається досі загадкою, чому, власне, так цитують цей інститут вивчення війни. Я ще раз поясню, це не перший такий, скажімо так, негативний досвід подання інформації. Свого часу вони оприлюднили інформацію, що російська сторона може розміняти ситуацію в Луганській, Донецькій області заради збереження позицій в Херсонській області. Натомість, як показав подальший сценарій, цей прогноз і виявився як мінімум не таким, що не відповідає дійсності. Власне, подібна сукупність фактів свідчить про те, що, на мою думку, цим інститутом проводяться так звані активні операції. Це мовою професіоналів. Для широкого загалу я поясню. Свідома дезінформація. Я ще раз, на жаль, змушений констатувати, що незважаючи на те, що повідомлення цього аналітичного так званого інституту вивчення війни неодноразово були спростовані і не підтверджувалися, вони досі масово цитуються українськими ЗМІ і, відповідно, створюють певний інформаційний фон. Що стосується готовності-неготовності, давайте говорити про те, що наразі ситуація в Соледарі, вона контролюється Збройними силами України, не зважаючи на те, що бої дійсно точаться в центрі міста. Зокрема, поблизу, власне, копалень першої, третьої, і бої наразі змістилися до сьомої. Бої точаться в районі фактично Артемсолі. Наскільки неочікувана ситуація? Ну, мені важко коментувати, я скажу відверто. Подібний розвиток ситуації, він читався, тим більше, що враховуючи той факт, що росіяни, фактично тиснули на обох флангах, про які я говорю, і в районі Кліщіївки, і в районі Соледара. Тому, давайте дочекаємо все ж таки розвитку подій. Наразі введено оперативні резерви і ситуація більш-менш стабілізувалася. Ба більше того, і Сирський був безпосередньо на місці подій. Тому, от, скажімо так, подібні візити свідчать про те, що ситуація контролюється і, відповідно, робляться певні висновки.
Пане Дмитре, <clears throat> я зауважу з приводу Інституту вивчення війни, я постійно читаю, от, і скажу, що вони практично в кожному реченні пишуть слово «можливо, ймовірно», «можливо, ймовірно».
Прошу.
Тобто з них не можна спитати. Вони, по-перше, ну, аналітики, вони собі от так собі бачать. І, можливо, буде, а можливо, не буде. Ну, а в нас вже звикли ЗМІ як заради хайпу, От, можливо, білоруси завтра підуть на Волинь.
Так.
Ми це чуємо 10 місяців, тобто ми чуємо 321 день.
10 місяців.
Кожен день ми це чуємо. От. І, ну, а журналісти, ну, на жаль, такі в нас журналісти, тому ми запрошуємо експертів, які б нам розповіли, яка реальна картина.
Ну, на жаль, не тільки журналісти. Ви знаєте, коли з'являється повідомлення очільника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Гайдая про те, що росіяни перекинули з Бахмутського напрямку на Луганщину додаткові резерви, ну це вже дезінформація на рівні очільників, тобто представників президентської гілки влади. Ви перепрошую, людина не несе жодної відповідальності. Це відверта дезінформація. Мовиться про зовсім інший характер переміщення особового складу і техніки окупантів. Навпаки, на Бахмутському напрямку наразі зосереджено фактично все, що може рухатися з боку окупантів. Для чого вкидаються подібні тези очільникам Луганської військової адміністрації, причому неодноразово. Ми в вашій передачі разів з 10 спростовували цю інформацію. Для мене не зрозуміло, але головне незрозуміла відсутність реакції як з боку Офісу президента, так і відповідна пані Маляр, яка періодично виходить і розповідає про можливі репресії по відношенню чи то журналістів, чи то блогерів, чи то взагалі, ну скажімо, людей, які мають сміливість висвітлювати перебіг подій, який не співпадає з офіційним баченням. Ну якщо, вибачте, мовиться про дезінформацію з боку очільника обласної військово-цивільної адміністрації і немає жодної реакції, то у мене тоді підозри, що гнів, власне, цієї пані, яка взагалі не має ніякого відношення до Міністерства оборони, він є штучним, фактично замовним.
Ну, ця пані має відношення до Міністерства оборони, вона заступник міністра оборони.
Ну, офіційно. Так, на жаль, у нас, ну, заступників, там є ще й Маркіян Лубківський, який свого часу відомий корупційними схемами, але менше з тим, це ми окремо присвятимо цьому передачу. Тобто кадрова політика Міністерства оборони, вона залишає багато питань, на які би хотілося би почути відповідь. Але менше з тим, ви задали питання, давайте вже, якщо говорити відверто, з приводу Бахмута. Ми повідомляли, пам'ятаєте, свого часу була аналогічна ситуація поблизу Лисичанська, коли аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» повідомив про те, що в район Лисичанська перекидаються понтони, власне, причому було названо навіть місце можливої понтонної переправи російських окупантів. Жодної реакції з боку власне, Українського розвідтовариства. Яке ж було начебто здивування, що саме в цьому місті, де ми вказували, було здійснено переправу російських окупантів, і місто Лисичанськ прийшлося, ну, скажімо так, виходити Збройним силам України з зайнятих позицій. Хоча, на мою думку, Лисичанськ міг стати фактично могильником російської окупаційної армії, враховуючи, власне, і той контингент ЗСУ, який був зосереджений, і величезну кількість промислових підприємств, які мали і могли бути, власне, центрами української оборони.
І, пане Дмитре, ще насамкінець, то чи ви можете нам трішки розповісти, яка ситуація на Луганському напрямку, якщо словам очільника військової адміністрації обласної не можна довіряти?
Давайте говорити про... Є два напрямки ключових. Перше – це Сватівський напрямок. Там окупанти намагаються контратакувати і покращити свої тактичні становища. Мовиться про введення в бій навіть підрозділів 76-ї дивізії місця постійної дислокації Псков. Це кадрована дивізія повітряно-десантних військ, ну, відповідно, це еліта. Це, що свідчить про те, що, ну, кидають фактично вже, ну, все, що могли. Бої ведуться в районі Стельмахівки, вони намагаються протиснути менше з тим, ЗСУ вдало використовує тактику зустрічних атак, контратак. Кремінський напрямок, є просування, позитивні новини. А в районі населеного пункту Діброви від 4 до 5 кілометрів. Відстань від населеного пункту до Кремінної 4,5 кілометри по прямій. На північних околицях фактично вже закріпилися Збройні сили України. Відстань до 2 кілометрів до міста. Враховуючи те, що наразі в Луганській області температура повітря мінус 15, це дає, власне, надію на те, що найближчими днями Збройні сили України зможуть активно використовувати і колесну, і бронетехніку. І це, відповідно, дасть можливість проведення успішного характеру контрнаступу як на Сватівському, так і на Кремінському напрямках. Тобто Луганський напрямок більш-менш стабільний. Крім, власне, 76-ї дивізії введено в дію, власне, 35-ту бригаду Збройних сил Російської Федерації. Так само, ну, тобто це регулярні, це не чмобіки, про яких говорять, і, власне, не армійський резерв страни. Ситуація важка, але там є позитивні новини. Більше того, якщо Збройним силам України вдасться одночасно просунутися і зі Сватівського і Кремінського напрямку, окупаційні війська під загрозою оперативного оточення. Мовиться про російське угрупування, яке зосереджено в Сєвєродонецьку, Лисичанську, Рубіжному. Загальна чисельність до 15 тисяч особового складу.
Що ж, дякуємо, пане Дмитре, за цю інформацію, за ці коментарі. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Дмитре, тримаємося.
Дякую вам.